13 травня 2023 року російська армія завдала ракетного удару по Дергачівському будинку культури. З початку повномасштабної війни тут розміщувався гуманітарний штаб. Наразі ж тут, крім руїн, немає нічого.
І саме ця будівля врятувала більше ніж півсотні людей, бо коли прилетіла ракета, в бомбосховищі знаходились люди. І завдячуючи тому, що є надверхові перекриття і підвальне приміщення, жодна людина не постраждала, всі залишились живими.
У серпні цього року стало відомо, що Харківська обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури опублікувала тендер на капітальний ремонт та реконструкцію будинку культури. Очікувана вартість складала понад 77 мільйонів гривень. Зазначено, що роботи планували виконати до 2025 року.
Невеличка тільки частина цього будинку, який знаходиться позаду нас, використовувався як будинок культури. Вся інша будівля використовувалася як адміністративні здання, в яких знаходились наші служби, служби, які надавали послуги для місцевого населення. І сьогодні нашим людям немає де розміститись на території громади для того, щоб люди отримували в повному обсязі ті послуги, які вони отримували до війни.
Окрім того, що відновлення будинку культури відбувається під час війни, журналісти Харківського антикорупційного центру з'ясували, що сума в понад 77 мільйонів є завищеною, як виявиться потім, аж на 11 мільйонів. Зокрема, це стосується арматури, ціна за тонну якої була зазначена майже на 20 тисяч більшою. Також завищеною вартість була на мембрану, металопластикові вікна та інші матеріали.
І я так розумію, що в 2024 році буде додаткова угода на те, щоб збільшити цей проект на ту суму, яка була первоначально передбачена проектом. Бо є інфляція, є курс, офіційний курс долара, який заложений на 24 рік за 40.
Після перевірки цін в тендері ХАЦ передав інформацію про це до служби відновлення. Вже під час прес-конференції голови Держагентства відновлення Мустафи Найєма у Харкові представники агентства зазначили, що знають про проблему з завищеними цінами на матеріали.
Є завищення, правда, і це донори показали, громадськість. По договірній ціні вартість буде знижена.
Після зауваження Харківського антикорупційного центру служба відновлення уклала угоду з ТОВ «Жилстрой-3». Тепер вартість реконструкції будівлі складає 66 мільйонів 400 тисяч гривень. Ми ж поцікавилися у місцевих, що вони думають стосовно відновлення будинку культури. Чи дійсно їм це зараз потрібно навіть за 66 мільйонів гривень?
Ну, я думаю, можна було відбудувати немного за меншу суму його.
А так, я за відбудову. Ну, це як достопримечательность нашого Дергачів, Дом культури.
Расписывался в этом доме культуры на втором этаже. Ну, особо там не был. Я считаю, что лучше построили какой-нибудь центр, где б могли там не в город ездить, там люди отдыхать, развлекаться по месту тут.
Боляче і прикро дивитися на те, що зараз замість того, щоб там діточки були, там от така картина. І, звичайно, щоб цього всього не повторювалось, то, звичайно, 100% всі гроші повинні йти на армію. Ну, це взагалі недоречно, такі гроші витрачати на відбудову. Зараз це недоречно.
Журналісти Харківського антикорупційного центру регулярно слідкують за темою відбудови і знаходять завищення цін як в тендерах адміністрацій, так і в громадах області. Реакція служби відновлення на зауваження ХАЦ щодо відбудови Дергачівського будинку культури є позитивним прикладом економії. Ми працюємо задля того, аби подібне зустрічалося частіше. Якщо хочете більше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та слідкуйте за нашими оновленнями.